У Луцьку сьогодні попрощалися із загиблими військовими Анатолієм Харитоновим та Олександром Бебком. Їх відспівали у соборі Святої Трійці. Бійці служили в одному підрозділі. Обоє загинули 8 травня під час виконання завдання поблизу Богданівки на Донеччині, розповів їхній бойовий товариш Василь Шеремета.
Що сталося? Вийшли з позиції, не дождались машини евакуації. Їх накрило. Їх двох, три трьохсотих. Хлопці бойові були, гарні, хороші. На них можна було покластися, спину вони тримали. Так вийшло, що ми тут, вони вже там.
Командир взводу Валерій Лисюк, в якому служили Анатолій та Олександр, говорить, вони пішли служити до війська добровольцями на початку повномасштабного вторгнення росіян.
Були на Волинській границі, потім нас перекинули під Бахмут. Хлопці виконували свої обов'язки з честю, з совістю. Дуже такі відверті, чисті, світлі люди. І, як кажуть, вони загинули, вони не загинули, вони віддали життя за те, щоб ви, ця мирна частина Луцька, Львова, Києва, щоб ви могли тут спокійно жити.
Олександрові Бебку було 42, Анатолію Харитонову – 55 років. Попрощатися із бійцями прийшли їхні рідні, друзі, бойові побратими і ті, хто не знав їх за життя.
Прийшли провести нашого Сашу Бебка. Ми на нього казали панич. В останню дорогу. Це була надзвичайно позитивна людина. Він постійно посміхався. У нас цього року 25 років зустрічі в школі. І ми би так хотіли зустрітися всі разом, але ну так доля склалась, що мусимо приїхати провести його останню дорогу.
Бажаємо, щоб ті жертви не були даремні. Співчуття всій родині, і то біль не тільки однієї родини, то біль всієї України, всіх нас.
Дякуючи їм, ми сьогодні дихаємо цим повітрям, ми сьогодні, як можемо, так втішаємося цьому сонечку. Дякуючи їм.
Загиблі за Україну воїни спочиватимуть на алеї почесних поховань у Гараджі. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.